Ну ось і закінчився мій сьогоднішній коп. В кінці свого пошуку трошки підведу підсумок своїх знахідок. Ну, бачите, знайшов кучу куль, знайшов навіть цілий патрон від револьвера. От при вас його зломлю, пулю, вийму, що навіть порох є в ньому. От дивіться, видно, такий якийсь сирий. Ну, викину його. Отака цікава пуля в ньому була. Коротше, не потріб, викину його. Знайшов отакий от гудзик цікавий з якоюсь надписью, ну то не сучасний. А решта, як самі бачите, крейцер 1812 року. Відкисне, отлічний буде. Потім знайшов монетку Августа III Толстого. Знайшов два крейцера вбиті, пломб кучу нашукав, гудзика знайшов цікавого. З одної сторони він гладкий, з другої сторони, бачите, які надписи, він позолочений. Один грош 1923 і два гроша 1930 Польща. 10 копійок наших знайшов українських. Отакий пошук сьогодні був. Недовго ходив і також не дуже далеко ходив шукати.